Чи задавали ви коли-небудь питання про те, чому у всіх звірів і всіх представників біосфери є хвіст, мається на увазі високорозвинутих представників біосфери, а у людини хвоста немає? У людини, якщо подивитись з точки зору будови не тільки людського тіла, а взагалі в спинному хребті є так звані чакри, центри обслуговування і життєздатності нашої душі. Як кажуть, земний скафандр, в якому мешкає душа. Я вам приводив приклад. Точно так же для того, щоб якісь прилади в космосі виконали свою роль, необхідно мати систему енергопостачання, систему регулювання температури і вологості, систему захисту від метеоритів і протирадіаційний захист, бортовий інформаційний комплекс, щоб обробляв дані, передавав, регулював і так далі, керував відповідними операціями і рішенням відповідних задач. Без них цей науковий прилад ніколи не виконає поставлені задачі. Якщо у нас корисний вантаж космічний апарат, який має винести ракета-носій, то поки ракета-носій виконує задачу, є цілий ряд систем життєзабезпечення самої ракети. От кожна така система в організмі людини має свій центр в спинному хребті. Вони називаються чакрами. І в такому подібному хребті є відповідні чакри і у цих тварин з біосфери. Але у них є ще хвіст. Питання: а чи немає там ще чакри, яка відсутня у людини? Або чакри, яка пов'язує людину, як інтернет, от ми заходимо, комп'ютер з інтернетом, система, точно так же, яка пов'язувала з біоінтернетом біосфери. Бо якимось чином інформація, ми говорили, передається в біосфері від одного об'єкту до іншого.
В лісі, коли наближається лісоруб до лісу, у всіх дерев підстрибують потенціали. Всі бояться, йде хижак буде рубати. А чи є квітка, яка втрачає свої кольори і все інше, коли гине біля неї жива істота? Ті ж самі чи комахи. Кажуть, це от молекула, як одна комаха узнає про іншу за десятки кілометрів і летить на цей сигнал. Перш за все, завдяки тому, що є ті потоки інформації, які ми не розуміємо, не бачимо, не відчуваємо, ми, відповідно, не реагуємо і не використовуємо їх. Але, тим не менше, все це існує і, можна сказати, це як сайти отого біоінтернету, який існує. І тоді питання, що людина, звичайно, це вже похідна від тих представників, яких ми називаємо мавпами. Але вони були з хвостами. Навіщо у людині прибраний хвіст, який не заважав, а навіть допомагав у багатьох випадках? І тут розмова йде про відповідність території життєздатності і об'єктів, які існують на цій території, їх взаємозв'язок, відповідність одного і іншого. Як кажуть, комп'ютер і його програмне забезпечення мають відповідати одне одному. Я приводив приклад, якщо нас викинути на 100 років назад, людство уже не життєздатне. Воно не може жити без смартфона, комп'ютерів, без сучасних технологій, без супермаркетів і так далі. Воно практично втратило ті знання, ті технології, які необхідні для продовження життя і для існування. Аналогічно, якщо хтось хоче заволодіти планетарними ресурсами, мається на увазі планету Землю, то він має привести у відповідність все, що характерно для архітектури даної території, її елементного наповнення інформаційних каналів, енергетичної складової і так далі.
у відповідність до тих об'єктів, які чи душі яких мають прийти на Землю, щоб заволодіти ресурсами Землі. Можна вірити чи не вірити, бо багато речей, про які ми говоримо, це на рівні гіпотез або варіантів. Але, по крайній мірі, коли немає іншого варіанту, то хоча б для першого кроку можна прийняти і наступний. А в міфах, які дійшли до нас, зберігається дуже цікава річ, що до того, як з'явився той місяць, який навколо Землі, це приблизно 10 тисяч років до нашої ери, або час всесвітнього потопу, навколо Землі кружляли два місяці, не таких, як цей, невеликих, які носили цікаві назви Леля і Хфатум або Хфатх. Цікаві назви, бачите, Хфатум, який дійшов до нас, і Леля – це і лелека, і багато інших подібних кореневих звуків. Ну, лелеки, що приносять дітей, чомусь не інші птахи, а лелеки. Ну, це так до слова. Іншими словами, десь приблизно 300 тисяч років назад біосфера дійшла такого рівню, коли можна було починати експерименти по узгодженню зв'язків території життєздатності з тими можливостями, які мали ті об'єкти позаземні, які хотіли заволодіти ресурсами на Землі. Ну, звичайно, не роботи якісь з речовини, а живі, розумні об'єкти. І тоді навколо Землі були доправлені два супутники на зразок тих, що навколо Марса, між іншим, рухаються, які носять відповідно назви Страх і Жах, або Фобос і Деймос. Але це були не просто космічні тіла, це були лабораторії, в яких проводилися експерименти для того, щоб поєднати архітектуру умовно комп'ютера і того програмного забезпечення, яке характерно для тих об'єктів, які хочуть жити, еволюціонувати на Землі, захопивши ресурси планети.
Там проводились теоретичні дослідження, експерименти, а модифікації різних істот на зразок того, що може допомогти рішення задачі. Ну, якщо, наприклад, це змієподобні, то як пристосувати його? Не пристосовується, значить тоді взяти замість змієподобних істот на землі, взяти інших істот і, генетично модифікувавши, спробувати все-таки зв'язати одне з іншим. Маю на увазі знову-таки біосферу, пов'язати з тим забезпеченням, яке необхідно. Полігоном була сама Земля. І от саме тоді і з'явилось кілька модифікацій тих мавп, які були до того, з появою якби пралюдини, але пралюдини, яка могла існувати на той час, десь порядка 300 тисяч років, в тих умовах, в яких перебувала Земля на той час.